Коли душа людини еволюціонує, її свідомість підіймається з нижніх чакр на вище, на шосту чакру, на сьому, і входить в знання. Так розширилась моя свідомість, моя душа, і тому вона перебуває в знанні. Я це для того говорю, щоб ви, мої сонечки, зрозуміли, що я не беру з зовнішнього світу ніяких інструментів, не беру ні з яких егрегорів знання, інформацію. Все тільки на рівні Творця знання. І не все, і не завжди приходить знання по тій чи іншій ситуації, тому що не зразу приходить, тому що коли треба, мені потрібно щось пройти, або взагалі на людському рівні приходить тільки те, що можна знати і передати вам. І я це з великою радістю вже дуже багато років передаю, в принципі, з 12-го року, так уже як майстер 12, 2012-2013 рік я вже працюю як майстер-провідник світла і любові. Та, звичайно, ці здібності розширення були в такому, насправді, ще мінімальному початковому стані, коли я прийшла сюди на землю. І як дитина я на щось налаштовувалася, знала. Так само і зараз, звичайно, це все розширилось набагато вже все інакше. І ти виходиш в просвітлення, стане знання і просто знаєш. Так от, до чого я веду, мої любі сонечки, що це саме справжнє істинне знання від Бога, від Творця, від нашого вищого тіла. І такої еволюції може досягнути людина, працюючи над собою. Тут дуже багато, але це можливо, в незалежності від того, де ви зараз, якщо ви до цього готові. Де ви зараз, з ким ви зараз, це не важливо. До чого я веду? Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, я спиталася: Господи, наскільки це? І мені йшла чітка двійка. Тобто це означало або 2 дні, 2 тижні, 2 місяці. І я розуміла і знала, що саме так якби довгий варіант – це 2 роки. 2 роки, отот вже буде скоро. Звичайно, це може бути не рівно прямо в 2 роки війни так не закінчується. Це може бути більше так до весни. Але це закінчення однозначно і по відчуттям моїх, і по знанням. І це не 20 років, я зразу упереджую ці запитання, які зараз будуть питатися. Може, це 20 років, 200 років? Ні. Це точно ні. Тому що по відчуттях я зразу знала, була в знанні, що це недовго. А для серця взагалі 2 роки це дуже мало, насправді. Для високої вібрації Творця це дуже мало. Так що так, мої любі сонечки.